Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, новеньке надходження до нас у продаж. Це Hyundai i тридцять дві тисячі двадцять першого року випуску. Офіційний, куплений в Україні з того часу один єдиний власник з автосалону. сорок три тисячі кілометрів пробігу, повністю по сервісу, має повну сервісну історію. В білому класному кольорі, вже на зимовій гумі, також мається комплект літньої гуми на дисках, лінзована оптика у нас, туманочки, скло все по колу рідне та оригінальне. Салончик просто як новий, взагалі подивитися без нарікань, мультикермо, датчики шин, автосвітло, кондиціонер, парктроніки, вибір режимів керування, ось така мультимедійка з блютузом, сорок три тисячі кілометрів. Друзі, повний електропакет, ну, вкладення автомобіль не потребує взагалі. Від слова зовсім нова тачка. Тому ми на вас чекаємо, її придбати ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.